З вікон плацкартних вагонів віє нестерпний протяг. Вушка мої холодить, наче дементора подих. Зникну від нього під ковдрою, тільки чомусь не спиться. Гоґвортс мене везе, західна залізниця. Рикають десь у сумці хижі зубаті книги. Певно, тушонки хочуть чи голубців з-під криги. Їм не віддам тушонку, сам її їсти буду. Книгам не можна м'яса, щоб не набрались бруду. Ходить поміж вагонів пані напівпровідниця. То пропонує чай, каву, солодку водицю, жабок із шоколаду, кислі цукерки, різне. Вже й сповіщає, що час здати постільну білизну. Час покидати потяг та викликати візницю. З сумкою з голубцями пішки йти не годиться. Скоро почнеться навчання магії зілеваріння. От би мене й цього року не з'їли магічні створіння. Ніяко віє на місто вітер. Дощить осіннім у вікна літу. Углиб навіяних вітром літер повзуть голодні звірячі діти. Корінням чорним ковтають стіни, зі стелі хижо пірнають в очі, деруть обличчя щелепи вовчі, стискають горло фантомні тіні. З екрану б'є холодне світло, окрижаніле, мов серце змія. На місто вітер ніяко виє, течуть дощі, пливуть субтитри перед порожніми очима і ріже склом байдужий погляд. А що за ним? Безодня? Спогад? Ні те, ні інше. Просто Рима. Що ж, моя дівчинко, може, трішки пограємось? Твої губи солодкі, дівчинко, від цукерок та гігієнічної помади. Пам'ятаєш? Ми з тобою не будемо каятися. Кожен в якийсь момент оголює перед іншим душу і власні принади. Яка різниця, хто ночує в твоєму ліжку? І що мені з того, що ти, моя дівчинко, часом цілуєш жіночі груди? Ти ховаєш ікони, щодня молишся тишком-нишком, твої розповіді і книжки без тої жінки помітно схудли. Ти перестала вірити в Бога і говориш про чорта з відразою. Ти забуваєш моє ім'я, блукаєш квартирою, мов лабіринтом. Я починаю жаліти, дівчинко, вже дуже скоро ми вдвох тут сказимось. Наші очі стануть схожі на сіль, а душі на покинутий цвинтар. Я усвідомив, віриш, дівчинко? Тож тікай до своєї коханки. Ти вкотре станеш посудиною для її думок і магічних штучок. На ранок від ваших зіпсованих тіл залишаться тільки останки. Головне, що ти повернешся. Ляжеш у моє ліжко і скажеш, що цей світ тебе змучив.
Морозний ранок, три автівки. Ти дивишся вперед. Мішені, груди зимної землі і кров товаришів малиновим кюлі. Холодний краєвид, холодних днів, сердець, як камінь, безкінечних діб і терикони, терикони із пудрою засніжених годин. Сліпе чекання, сон і спокій лічених хвилин. Я бачу різні оселі з наляканими людьми, жахливі каруселі заховані у пітьмі. Мені давно вже байдуже на горе маленьких людей, я набитий фальшами, гримасами. Тримай свій бюлетень. Не хочеш бути героєм? Не треба тут таких. Тут панують інші закони, відсутній людський біль. Набиті пики фальшами, і моя серед них. Не хочеш бути героєм? Залишися ніким. Не треба нічого казати, якщо маєш пусті слова. Бери свого револьвера, клац, і тебе нема. Та так всім буде краще, каже сусід у вікно. Досить тупити, козаче, їбаш кулю в чоло. І спокій на вулиці, сонечко світить, на майданчику бавляться діти. Так буде з кожним, хто не хоче нічого робити. Розтрощене об стіну радіо перенаповнить конспектами з історії м'які до сприйняття черепушки. Вони такі яскраві, каліграфічні, їх охайно виписували і виділяли неправильні дати, факти чужого твого життя. А потім дядьки і тітки з тяжкими перуками, рукоперами, скрупульозно вкладали, засовували, пхали, втискали, впирали записки в коробку. Гнучку, міцну, пластичну, псалтичну. І тітки гралися, дядьки плуталися, конспекти заливалися, доки твоя голова не ставала черговим мідним спаскудженим радіо. Розтрощ, трощ ним об стіну з черепушок і голів, щоб малювати конспекти спектаклі в чужих коробках. У підвалі прохолодно, але нічого не залишається, окрім як моніторити телеграм. Пиздець – найвживаніше слово за останні 58 годин, повністю описує емоційний стан. Нічого не можу вдіяти, синдром відмінниці-відмінника не дає спокою. Майже так само, як град посеред... Яка зараз година? Вже чутно весну. Це стара картина з водоспаду тхне пліснявою. Чи це дублянка? Спів птахів більше схожий на хрип. Ноти у 4/8 під метроном. Лягаєш спати із точним попаданням у доль.
Папір скривиться гострим, щоб розвіювати фосфор фронтальним лихом твого дитинства. Смійся нічним хребтом скреготу наприкінці степу. Зафіксувати поради щодо не краще краю, де ніколи не родиться воля. Ввійшов в життя, неначе гріх, наче спокуса, розколовся горіх, відійшла палітурка, зазнала поразки в обіймах, а втім, поляг бастіон, посеред якого дівчинка з двома косами і великими-превеликими очима танзанітового кольору. Поляг бастіон, що так її зберігав, посміхнулась і розвіялась золотистим попелом. Вікопомні дерева, їх гострі, як лезо, пам'яті пальці, і як вони проростають в корзинку будиночка на колесах, все створює звук ночі. Сліпе потріскування цикади, глупе рипіння сича і голоси у дворі попри академчас. Дерева висмоктують пам'ять, простягають її тобі на горішніх долонях. Спробуй дістати, якщо пізнаєш, котра твоя, чи ця мережена криза, чи цей сирний коник, чи й будиночок прозорий. Пам'ять переміщується в площину сну. І нам знову 12:09, ніхто ще не народився, хіба вороги не померли. І сичі риплять, дихають.